Доброго дня, мене звати Аліна. Я працюю машиністом баштового крану, а саме так в просторіччі називають кранівника. Я завжди мріяла про роботу на висоті. Я піднімаю сходинками по башті крану за будь-якої погоди. Коли дощ, вітер та сніг. Та ось я в кабіні, те, що здавалося таким величезним та недосяжним знизу, зверху не таке вже страшенне. Кожен кран, особисто для мене, це як живий організм. Як не буває двох однакових людей, так і не буває двох однакових кранів, навіть коли вони одної моделі. Я за свій багаторічний досвід працювала на багатьох, і повірте, не з усіма у мене складалися подружні відносини. Бувають примхливі крани, то каретка не переміщується, то вантаж не піднімається. Є крани, які потребують постійної особливої уваги. Але від цього моє призначення не змінюється – допомагати своїм колегам в досить таки важкому будівельному процесі. Здавалося б, робота не така важка, але це тільки на перший погляд. Робітник, з яким я працюю на землі, це мої очі та вуха. Його професія – стропальник. Він жестами або рацією подає мені чіткі команди. Наше з ним взаєморозуміння – це запорука безпечної та результативної щоденної роботи. Коли натискаєш важелі для переміщення каретки крана по стрілі, піднімаєш та опускаєш крючки для захвату вантажу, ти повинен враховувати і погодні фактори. Від цього залежить швидкість всіх операцій. Піднімаючи з землі вантаж, потрібно його відчувати, не можна його різко смикати. Коли переміщуєшся навколо себе, контролюй поворот стріли, щоб не задіти сусіда. Кожен кранівник – це й механік крану. Потрібно вміти усувати невеликі поломки. Практично цілий день я на крані. Виключення – обідня перерва, як і всіх. В цьому і є моя цікава робота – машиніст баштового крану.